Друзі, привіт всім, вітаю! Почув такий матюк, який називається контент-план. Контент-план наших ем, постів, відео, е, сторісів е, і всього того, що ми е, шукаємо, виставляємо, промотуємо. Да? Ось, ем, звичайно, хто займається мережевим бізнесом, особливо в продуктовій компанії, як я, то, звичайно, цікаво е, також знаходити людей е, в соцмережах. І для того, щоб їх знаходити, звичайно, треба ділитися, ділитися своїм стилем життя, ділитися тим, що тобі подобається, як починається твій ранок, як закінчується твій день, де ти прогулюєшся, де ти щось купуєш, з ким ти общаєшся. Ось, попутно е, можуть бути також і відео, які будуть допомагати продавати продукт, де ми можемо ділитися акціями, е, ділитись, е, казати, що от можна взяти два-три курси і е, мати такі результати. Тобто сьогодні це інноваційні такі рішення, тому про це треба доносити, доносити, бо багато людей навіть не знають е, про те, що таке колаген. Я вже не кажу е, про щось таке більш глибинне. Ось, е, далі, якщо ми хочемо, щоб більше підписників було, то, звичайно, треба ставати е, таким експертом в якоїсь е, ніші, в якоїсь, е, скажімо, да, темі і е, просто розказувати, розказувати, доносити е, людям, що, що це у вас є якась цінна інформація, так люди будуть на вас підписуватися і захотять слухати ще, дивитися ще. Ось, контент-план. Такий матюк собі цікавий, але він корисний саме для того, щоб ми могли е, послідовно ділитися інформацією і щоб у нас були пости цікаві, щоб у нас були відео цікаві, да? І е, щоб вони були не тільки там на одну тематику, да, а щоб можна було би е, побачити щось інше і прожити, звичайно, якісь цікаві емоції. Да? Це як в кіно. Ми йдемо, дивимося кіно, тому що нам цікаво якісь емоції прожити, е, як проживають герої того чи іншого фільму. Ось, так що ми тепер уже по цю сторону екрана, от, ви по ту сторону екрана. Ось, і завтра можете вже бути ви тим, хто буде з цієї сторони. Я всіх запрошую до цих дій. Починайте розказувати, ділитися про себе, про своє життя і тим, і те, що вам подобається. До зустрічі, друзі!